Міняю пиво на ваш поцілунок.
Так.
Тримайте. Міняю пиво на ваш поцілунок.
Не люблю пиво.
А що з вами?
В сенсі.
Чого так виглядаєте?
Це outfit натхнений одним з жанрів японської музики.
Міняю пиво на ваш поцілунок.
Я не буду тебе цілувати.
На ваш поцілунок?
Давай. Затримкою просто пінг.
Не рахується. Ви програли. Міняю пиво від кебабці на ваш поцілунок.
Добре, давай.
Тримайте. А попробуй.
Все, дякую. Ох, який звук, ви що?
Угу. Смачне?
Дуже смачно. Мені подобається. 10 з 10.
Міняю пиво під колір вашої сумочки в обмін на поцілунок. Гарно буде дивитися, уявіть собі, ви йдете з сумочкою і щось з пивом таке.
Мені нема куди його покласти.
Міняю пиво на ваш поцілунок.
Ні, дякую.
Міняю пиво від кебабці на ваш поцілунок.
Ні-ні-ні.
Міняю пиво від кебабці в обмін на поцілунок.
Ні, дякую.
Пиво на поцілунок, чого ви? Міняю пиво від кебабці в обмін на поцілунок. Тримайте.
Дякую.
Міняю пиво на ваш поцілунок. Тримайте. Чекайте. Якщо підписані на кебабцю, дам ще 1000 гривень.
О, на жаль.
Не підписані. Підпишіться.